Всім привіт! Мене звати Оля, і нарешті я буду відповідати на ваші запитання, які ви мені ставили на Ask. Я зараз трішки поміняю свою тактику, я буду зачитувати запитання, і вам буде, напевно, набагато легше його переглядати. Як ти наважилася вибрити волосся біля скронь і як мама зреагувала? Напевно, я наважилася дуже легко, тому що я просто приїхала додому, в мене є машинка, я сказала для своєї сестри: Маріна, давай мені вибривай біля скронь. І вона така, е, ні. Я така, в смислі ні? А вона така потім каже, я не можу, я не можу і так далі. Я просто взяла ножниці, почала собі різати, і вона каже, ну ладно, в неї вже просто не було вибору. І все. Потім я така підходжу до мами, кажу, мама, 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 дивися, що я зробила. І така от коси, і вона така. Це все, що було. Наступне запитання вже друге, як я відношуся до Дефенду. Ніяк. Я не відношуся до Дефенду взагалі ніякими сторонами, не зліва, не справа, не спереду, ні ззаді взагалі не відношуся. Хто не знає, Дефенд – це просто фірма одягу. Наступне питання, як навчання? Ніяк. У мене зараз сесія і, блін, це настільки важко, що я навіть не могла уявити, що це буде настільки важко в цьому році. Якби просто можна було ставити С П, я би, напевно, поставила все сложно з сесією. Лайк. Моя улюблена їжа. Я їм все. Є те, що не улюблене, це я не люблю оливок, я не люблю сильно... Я забула, як називається. Я не люблю сильно пекуче, я не люблю сильно там гостре, я більше люблю таке щось солодке і так далі. Ось. А так я, в принципі, їм все. Наступне запитання, де я вдягаюся. Е, чесно сказати, більшість моїх речей, вони з секондом. Ось, наприклад, ця кофта також з секонда, хоча я бачу в магазинах такі кофти по триста гривень, по чотириста, і люди їх беруть і ходять в одинакових, тому якщо ви хочете відрізнятися від всіх, йдіть на секонд і купляйте речі, які не є в магазинах, яких немає по мільйон просто однакових штук. Ось. Наступне запитання, чи я курю. Я не курю. Яке відчуття, коли я б'ю тату? В мене відчуття це крики, плачі, сльози, соплі. Рома, поможи, дай мені руку, все. Оце мої відчуття. Можу сказати, що вони дуже погані, тому що мені боляче. У мене, напевно, якийсь там високий поріг болі, тому, так, мені больно, мені неприємно, але я можу сказати про відчуття після татуювань. Вони просто хуєнні. Це все, що я можу сказати, тому що це просто як камінь з душі, камінь з душі, душі. В кого немає душі, ставте лайк.
Ось, тому можна сказати, що да, в принципі, крута річ. Наступне запитання — розказати про подальші плани на рахунок хіп-хоп кар'єри. Хіп-хоп кар'єри. М- я не думаю, що в мене буде кар'єра стосовно хіп-хопу, але я просто можу сказати, що планів у мене просто багато. Я хочу розвиватися, я хочу накопичувати себе різними ідеями в плані хіп-хопу, я хочу знімати відоси, їхати на туси. І, напевно, я хочу просто заохочувати людей так само, щоб вони любили хіп-хоп як своїх близьких, рідних. Яку я хочу наступну татуху, або взагалі яку кількість. Я, якщо чесно, хрест на пузі, я би забилась би з ніг до голови просто в щі. На майбутнє, я думаю, просто забити всі руки, але мене вб'є мама. <laughs> І тоді в мене не буде ні кар'єри в хіп-хопу, тоді в мене вже нічого не буде, тільки там вся кришечка. І все. Ось. Тому я поки не спішу з татуюваннями, у мене наразі тільки дві, але думаю, скоро буде третя, просто треба час. Ось. Це були всі запитання. Дякую вам щиро сердечно, що ви мені ставите запитання. Якщо вам сподобалось це відео, ставте все-таки пальці вверх, підписуйтесь на мій канал. Якщо вам щось, не знаю, хочеться, наприклад, якщо у вас є якісь поради на рахунок відео, на рахунок монтажу, або якісь ідеї, ви мені пишіть коменти, я буду тішитися, я буду переглядати і буду їх враховувати. Ось. Тому дякую за перегляди, дякую, що зі мною. До зустрічі в наступному шостому Ask.